Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо декорувати кімнату, кімната-студія з кухнею разом. Частину будемо декорувати лавою, частину будемо декорувати даймондом і в основному вся покраска. Що ми будемо використовувати? По-перше, будемо використовувати, як зазвичай, ґрунтівку, прогрунтовувати ті місця, які підшпакльовувалися. Тому що колись було все покрашено, воно з часом вже втратило свій, як то кажуть, товарний вигляд. Все підшпаклювали, перешкурюємо, ґрунтуємо і приступаємо до покраски. Красимо все в білий іненлатекс мат. Це буде як основа для нашої декоративної штукатурки, тому що стіни будуть покриватися декоративною штукатуркою лава в базовому кольорі, тому, як то кажуть, і все буде біле. За одним і перекрасимо потолок, повністю освіжимо його, бо є сліди вже часу на ньому. І цю частину під люстрою будемо декорувати декоративною акриловою штукатуркою Diamond Sand. Diamond Sand, я вибачаюсь. Також буде частина короба там декоруватися, ну це все покажемо потім. На даному етапі приступаємо до ґрунтовки і будемо працювати. Тепер ми приступаємо до нанесення нашої декоративної штукатурки Diamond Sand. Перший раз ми наносимо її просто на здир, покриваємо нашу основу і потім легенько якби придаємо легенький такий малюнок, щоб воно не залишалося просто від шпателя таких зарихлінь. А другий шар вже будемо наносити трошки більшу фактуру і формувати малюнок. Єдине, за чим потрібно добре слідкувати, це чорні такі кусочки, які виникають, коли на покрасці десь є піщинки, залишаються. І ці піщинки віддають чорним, коли шпателем проходиш по ньому. Їх потрібно забирати, потім чуть-чуть матеріалу підложили, зібрали і загладили. Тобто перший раз ми його робимо максимально гладким і рівномірним, але повністю, щоб покрити матеріалом всю поверхню. Особливої фактури тут немає, ми її не робимо. Єдине, за чим потрібно добре слідкувати, це чорні такі кусочки, які виникають, коли на покрасці десь є піщинки, залишаються. І ці піщинки віддають чорним, коли шпателем проходиш по ньому. Їх потрібно забирати, потім чуть-чуть матеріалу підложили, зібрали і загладили. Тобто перший раз ми його робимо максимально гладким і рівномірним, але повністю, щоб покрити матеріалом всю поверхню. Особливої фактури тут немає, ми її не робимо. Перший шар ми нанесли. Тепер кистою, пензликом я наношу такі довільні частинки. Трошки матеріалу накладаємо. Формуємо певний якийсь хаотичний малюнок. Потім його ми будемо приглажувати кельмою. Хай трішечки воно прихватиться. Потім ми просто пригладили цю всю справу кельмою, і ось така фактура в нас вийшла. Та саме цікаве, ось коли світло потрапляє знизу, тоді проявляються <clears throat> діаманти. До речі, одна помилка в нас вийшла. Це з вибором освітлення. Наша люстра світлодіодна, світильник наш, розсіює світло, тому при включенні оцього ефекту не видно. Лише при точковому освітленні знизу з'являється, або при сонячному освітленні оцей діамант з'являється. Тобто, якби була звичайна люстра з лампочками, а не світлодіодною лентою, то все у нас було б видно. А так ми включаємо і все. І весь ефект зник. Але зараз ми підключимо світильники по бокам і подивимося.
Стіни ми вже покрасили, потолки покрасили, зробили декор на потолку декоративною штукатуркою Diamond Sand. Після покраски пробіглися в деяких місцях, попідшпакльовували. Чому? Тому що стара покраска трішки все-таки відставала. Довелося підшпакльовувати в деяких місцях. Ну і, звичайно ж, сам процес покраски, звичайно, як завжди. Просто валіком ми накатуємо. Фарба з дуже високою покривною властивістю, тому все закатуємо півтора рази, тобто півтора слоя пройшли раз і мокрим по мокрому пробілися, ще доложили. Якщо десь просвітляється, на наступний день вже додаємо. Такі місця проходимо локально. Тепер, коли воно все підсихає вже, коли буде вже сухе, приступимо до декорування стін. Думаю, завтра ми до цього вже приступимо. Ось ми і приступили до завершального етапу нашого декорування, внесення декоративної штукатурки лава. Лава у нас в базі, на білому кольорі, але в загальному дає такий приємний якийсь слоновий кістки колір, чи як його назвати, чи пряжене молоко, щось таке воно цікаве дуже. Наносимо, слідкуємо, звичайно, за вуглами, щоб вони не просвічувались. Певну кількість матеріалу нанесли і залишили, щоб воно підстивало. Потім, коли воно почне вже прихватуватись, будемо його ущільнювати. Не забуваємо про края. Розтушовуємо, щоб не було переходу. В принципі, зараз не жарко тут у нас, але й не холодно. Тому матеріал буде підсихати за звичайним темпом. Наносимо. Пішли по краям і края зразу розтушували. Кухонну зону ми також декоруємо лавою. Це практично. Це в процесі експлуатації появляються якісь певні помарки, бруд може попасти від рук. Це все на лаві просто-напросто не видно. Тому для кухонної зони це дуже практична штука.
Попередньо тут була покраска, але я умовив замовників, та взагалі вони і самі дійшли до такої думки, що ми робимо все лавою. Підкоси також ми декоруємо лавою, щоб не було потім цих переходів різних. Все буде задекоровано, все буде гарно, однотипно. Цікава стіна, до речі, вийшла за телевізором. Можна показати. Використали трошечки темніший колір. Це вже не база, це вже сірий відтінок. Не пам'ятаю, як він називається у нас. Використали. Відділили цей весь процес. Ну і ось так вийшло у нас Diamond. Наложили ми п'ятнишка, розтягнули їх. Звичайно, з освітленням ми трошечки не вгадали, тому що цей світильник він розсіє світло. І от діамантового блиску, такого як ми очікували, ми не отримали. Але якщо повішати точкове освітлення, тобто, наприклад, звичайна люстра з лампочками, вона дає ефект дуже гарний. Або, наприклад, якщо на стіні у вас якась бра чи ще щось, навіть при вмиканні ліхтариків декоративних, ось вони у нас. Просто що око бачить, от його зараз видно, цей блиск. Ну, камера навряд чи його зловить. Він трішки присутній. Взагалі дуже цікавий матеріал, тільки потрібно правильно вибирати до нього освітлення. Звичайно ж, коли буде сонячна погода, я думаю, все воно заблищить, засіяє. Все буде у нас гарно і практично. А поки що доробляємо лаву. І, в принципі, на цьому будемо закінчувати наші декори. Подекорували колони, все задекорували. Замовники тільки залишили відкос білим. І от захотілося їм так, їм сподобалось так. До речі, коли ви робите декорування, то бажано покраску відкоса робити після декорування. Тоді легенько можна валіком пройти, тому що лава, ну, тобто декоративний матеріал, який використовується, чи будь то лава, чи магія, чи там, наприклад, вільвет, він буває, що попадає на іншу сторону відкоса і потім його вже ніяк звідти не витерти. Ось так
Ну, ви
виглядає у нас завершена робота.
Ой, кажу, я колись.
Наша лава,
Все, ну
Та так вона мені каже, я сьогодні сама ти криша, кажу, не знаю, роби як хочеш, тільки побистріш або часу не хватає завжди.
краска.
Ну це ж так. Ой, а я це ж кажу, була на роботі, поїхала завжди. Ой, це ж відео так зніму.
Ось наша акцентна стіна. Все задекорували. Все дуже файно. Даймонд. Ну, трошки не видно його на відео. Отже, шановні глядачі, я вас вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю вам здоров'я міцного, якнайшвидшої перемоги, миру, світла в кожен дім. Пробуйте, все у вас це вийде, якщо не вийде, телефонуйте до нас, і ми вам допоможемо. Нехай вам щастить, на все добре, з вами був майстер Віталій.